Дорожніх знаків поповнення: до переліку звичних вказівників додали з десяток нових. Від п'ятнадцятого квітня в Україні зазнали змін правила дорожнього руху. Ознайомитись з ними можна хіба що в інтернеті. У кіосках преси та книгарнях їх ще немає. В наявності лише старої редакції, коштує чотири гривні п'ятдесят копійок.
А взагалі активно купують вас правила дорожнього руху?
Если новые есть.
А старі вже не беруть?
Эти уже не берут.
Щоправда, роз'яснювальні книжки є в місцевих школах з підготовки водіїв, зокрема в тій, що на проспекті Миру, їх закупили централізовано у сусідній Вінниці. На їх основі вже готують лекції. Розтлумачувати нововведення тут будуть з наступного тижня. Тих, хто на фініші навчання, ознайомлюватимуть із змінами поверхнево. На новачків чекає більш детальне вивчення. Щодо іспитів, то їх учні поки що складатимуть за старими правилами.
І МРЕО, і всі структури ГАІ будуть приймати правила по старій системі, тому що ще новій системі не введено. Це одне, а інше, немає знаків в городі ще раз, немає табличок.
Поповнення новими знаками буде не одразу. У відділі організації безпеки дорожнього руху управління житлово-комунального господарства нам повідомили, що обнови на автошляхах з'являться. Втім, не уточнили, коли саме.
По мірі виходу з ладу старих знаків будемо їх замінювати на нові. Якщо буде необхідність встановлювати додаткові знаки із тих, які передбачені новим правилам дорожнього руху, ми, звичайно, будемо це робити. Я думаю, що водіям і пішоходам в першу чергу треба дотримуватись тих знаків дорожнього руху, які вже встановлені. От. А нові знаки, я думаю, що мешканці міста побачать, коли вони з'являться.
Вартість та встановлення одного дорожнього знаку коштуватиме п'ятсот гривень. Загалом на заміну та ремонт таких вказівників з міського бюджету цьогоріч виділили сто двадцять тисяч гривень. На поновлення розмітки передбачили у казні дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Крім звичних білих і жовтих смуг, автошляхи замайорять синіми, помаранчевими та червоними.
В цьому році ми плануємо розмітку виконувати як білу, це традиційно, так само і червону будемо застосовувати на аварійно небезпечних пішохідних переходах. Ну і так само інших кольорів, там і синя передбачена, і жовта. Ми вже провели тендерни на закупівлю фарби і буквально на цьому тижні починаємо відновлювати дорожню розмітку.
Згідно нової редакції правил дорожнього руху, помаранчевим кольором позначатимуть тимчасову розмітку, а синій сповіщатиме про паркування на проїжджій частині. В останньому випадку про нанесення фарби клопотатимуть приватники, які і облаштували парковки. Нововведення передбачають і увімкнення ближнього світла фар та денних ходових вогнів. Їх необхідно буде вмикати у період з першого жовтня до першого травня за межами населеного пункту.
У новій редакції правил дорожнього руху виключно е, пункт, з яким е, значить, обгін транспортних засобів дозволяється тільки Ліворуч. Да? Раніше у правила дорожнього руху була така трактовка. Цей пункт суперечить поняттю, що таке обгін. Він передбачає виїзд на смугу зустрічного руху. А як ми всі знаємо, що зустріч, зустрічна смуга, вона завжди є тільки з лівої сторони. Ну, але ще хочу, скажімо, відзначити те, що ця поправка не дає права проводити чи здійснювати обгін праворуч по узбіччю дороги.
Нова редакція правил дорожнього руху має намір наблизити пересування українськими автошляхами до європейських стандартів. До слова, наразі лише у Хмельницькому нараховується п'ять тисяч дорожніх знаків.